Рік, що минає, для фонду є особливим, тому що виповнилося в дві тисячі дванадцятому році двадцять років з часу створення фонду. І за двадцять років фонд багато чого досяг у своїй діяльності, але це, це тема досить велика і вона, мабуть, для окремої прес-конференції. Хочу сказати, що ми в цьому році відкрили музейну експозицію в приміщенні фонду. І маю надію, що протягом найближчого часу ми запросимо вас саме до музею і там розповімо про все те, що фонд робив двадцять років. А сьогодні, а зараз ми перейдемо все ж таки до підсумків дві тисячі дванадцятого року. Цей рік, на наш погляд, для фонду став одним з найбільш перспективних з точки зору тієї роботи, яку ми вже робимо на знайомих ділянках нашої цієї роботи, а також освоєння нових напрямків діяльності. В цьому році фонд продовжив роботу щодо реалізації двох житлових програм, вже знайомих громадянам України за минулими роками. Це програма доступного житла за механізмом тридцять на сімдесят, коли держава надає підтримку безповоротно у вигляді тридцять відсотків від нормативної вартості житла. І, безумовно, основна наша програма – це програма пільгового кредитування молоді під три відсотки річних. В результаті наших зусиль щодо пролонгації програми, яка добігала свого кінця в дві тисячі дванадцятому році, прийнято рішення щодо подовження програми молодіжного пільгового кредитування на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Фонд залучений в дві тисячі дванадцятому році до впровадження ще однієї нової програми – це здешевлення вартості іпотечних кредитів. І також став виконавцем ще однієї нової програми для фонду, принципово нової, це кредитування юридичних осіб, пільгове кредитування юридичних осіб насамперед О С Б Б в питаннях реформування житлово-комунального господарства. Коротко за окремими напрямками. За програмою пільгового молодіжного кредитування фондом станом на двадцять шосте грудня надано двісті дев'яносто дев'ять кредитів на загальну суму дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. І до кінця року за умови оплати держказначейством підготовлених платіжних доручень кількість виданих кредитів може досягти показника чотириста сімдесят два кредити на загальну суму сто шістдесят два мільйони гривень. Особливо хочеться відмітити, що питаннями забезпечення молоді житлом стали більш активно і продуктивно опікуватися органи місцевого самоврядування. Так, за рахунок коштів місцевих бюджетів станом на сьогодні молодіжне житлове кредитування профінансовано в обсязі сорок три мільйони гривень що вже більше, ніж за весь попередній рік, дві тисячі одинадцятий, коли було профінансовано сорок один мільйон гривень. У дві тисячі дванадцятому році відбулося подальше збільшення статутного капіталу фонду. Це є додатковий механізм реалізації програми пільгового молодіжного кредитування. Всього отримано тридцять один мільйон гривень, за рахунок яких надавались пільгові кредити за ставкою, що коригується у відповідності до облікової ставки Національного банку. На початок року це була ставка десять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, з другого кварталу це десять цілих п'ять десятих відсотка. Фонд продовжує обслуговувати договори часткової компенсації ставок за кредитами комерційних банків, надані молодим сім'ям у період дві тисячі третього — дві тисячі дев'ятого років. І таких сімей сьогодні налічується, які отримують компенсацію вісім з половиною тисяч гривень, вісім з половиною тисяч сімей. В межах реалізації молодіжної програми в поточному році здано в експлуатацію тридцять два об'єкти. Загальна чисельність квартир в цих будинках складає тисяча вісімсот дев'яносто сім, з яких двісті шістдесят дев'ять безпосередньо отримали молоді сім'ї, які отримали пільгові кредити. Площа введеного в експлуатацію житла за цими об'єктами становить сто двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Особливо хочу зазначити, що завдяки програмі пільгового молодіжного кредитування за період дії програми з дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий рік пільгові кредити отримало близько одинадцяти тисяч молодих сімей, і, виконуючи цю програму, фонд послідовно дотримується позиції, що саме ця програма є найбільш ефективною як з точки зору соціальної, так і з точки зору ефективності економічної, насамперед ефективного використання коштів державного бюджету за рахунок повернення цих коштів і, безумовно, покращення демографічної ситуації в країні.